Це Рівненська гімназія номер 20. Нині у цьому навчальному закладі на дистанційну форму навчання переведено один клас. Причина – збільшення кількості дітей, хворих на ГРВІ.
Виявлено, що дітей відсутні більше як 20%, зокрема 27%. І сьогодні ще додалося кілька дітей з захворюваннями. І також сьогодні було зібрано засідання педагогічної ради, оскільки діти в другу зміну у нас навчаються. І також діти перейшли на навчання з використанням технологій дистанційного навчання.
Іваночка, розпочинай, будь ласка, читати. Читай вголос.
Ніна Сукач каже, впроваджувати дистанційну форму навчання у всіх класах гімназії наразі не планують.
Що вас турбує? Головний біль. Так, можна ручку ось так. Міряємо температуру.
На зарашній час, на 4 лютого, в нас 15% захворюваності на ГРВІ. Стараємося показувати діткам, що треба обробляти руки, що треба слідкувати за собою. Якщо є якісь симптоми, обов'язково говоримо, щоб не йшли в школу, не заражали інших діток.
Станом на 4 лютого в області 5 навчальних закладів повністю переведені на дистанційне навчання через збільшення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції, повідомили в прес-службі обласного управління освіти. Ще в орієнтовно 20 школах та ліцеях учні навчаються у змішаному форматі. Ситуацію в Рівному прокоментував начальник міського управління освіти Андрій Мазур.
Станом на сьогоднішній день усі заклади міста Рівного працюють в очному режимі. Тільки 13 класів у 8 закладах переведено на дистанційний формат через те, що в них відсоток захворюваності дітей більше 20.
Підвищення захворюваності на ГРВІ в обласному центрі контролю і профілактики хвороб почали фіксувати минулого тижня.
Епідемічний період було перевищено на 22%. В загальній структурі 70% становлять серед всіх захворівших це діти. Якщо говорити по віковій категорії, то найбільше у нас вражається соціально активне населення, це віком 30-60 років.
Юлія Терентьєва зазначила, цього епідсезону кількість хворих на грип та ГРЗ менша, аніж торік.
Єдиним і найкращим методом профілактики є це вакцинація. Вакцинацію можна провести в будь-якому пункті щеплення після попереднього огляду та скерування сімейним лікарем. І основними заходами профілактики, звичайно, залишається це здоровий спосіб життя, дотримання дистанції, уникання місць скупчення.
Надія Кривко, Олександра Попчук та Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.